Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. В цьому випуску поговоримо про китайський мир, кінець війни і скандал з дельфінарієм. Голова ес бе у Василь Малюк сказав в інтерв'ю, що ворог дуже цінує агентів у рясах. Одного із них обміняли на двадцять вісім українських військовослужбовців. І продовжуючи тему У Пе Це Еф Ес Бе, Паша Мерседес під час судового засідання, на якому він оскаржував свій запобіжний захід, домашній арешт із зобов'язанням носити електронний браслет, заявив, що він не може заряджати такий браслет, бо в його будинку нібито немає електропостачання.
You serious?
Трохи згодом охоронець маєтку митрополита спростував заяву Паші Мерседеса про відсутність світла.
Світло, кажете, є. Давно?
Ну, врегулювали, то ж було воно ж виключали, знаєте, то по годині давали, то по то, по сьо, потім то одне, то друге, то третє, воно все.
А. М.
Ні, ну так у всіх же ж було, то ж таке. То його патріархату московському, напевно, і спасіба треба сказати.
Київський апеляційний суд залишив чинне покарання, а Тернопільський міськрайонний суд закрив справу щодо мера Тернополя. Нацагентство з питань запобігання корупції склало протокол на очільника міста за те, що він виписував собі премії розміром двісті п'ятдесят відсотків від його стандартного окладу і при цьому не повідомляв агентству про конфлікт інтересів. Суддя заявила, що розмір цих виплат не встановлювався мером, а отже складу адміністративних правопорушень нема. Зоозахисна організація ю ей Animals звернулася до поліції щодо жорстокого поводження з тваринами в одеському дельфінарії Немо, після того, як тіктокерка виклала відео із морським котиком у готелі. Пояснення на сторінці дельфінарію нарікають на агресивне меншинство веганів, зоорадикалів, які страждають на зоошизофренію. І зазначають, що їх вихованці дуже соціальні істоти, яким необхідно спілкуватися з людьми. І ось у випадку із цим вірусним відео морський котик просто гуляв із тренером і випадково побачив блогерів, із якими вже встиг подружитися, і тому вирішив зняти з ними ролик. І в кого після цього зоошизофренія? Але на цьому поясненні Немо не зупинилось і продовжило жалітися в соцмережах на веганів зоорадикалів. Я просто не можу з їх комунікації.
Зоорадикали, підмішуючи та перекручуючи поняття гуманності, постійно просять фінансові пожертвування в людей. І реальні зоозахисники, такі як бабусі, які підгодовують усіх без винятку собачок і кішочек.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Я більше не можу. Загалом дуже важливо, аби поліція дійсно розібралася з умовами утримання тварин. Слідкуватиму за цією ситуацією. Ще один інфопривід яскраво спалахнув цього тижня. У Києві впав метеорит. Спершу була версія, що це супутник НАСА, який саме мали збивати. Але в компанії заявили, що він був ще на орбіті, коли у Києві спостерігали спалах. Врешті, речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат сказав, що, ймовірно, це був такий метеорит, який увійшов в атмосферу.
Повітряні сили не займаються небесними тілами, <laughs> я скажу так. Повітряні сили займаються відбиттям російської агресії.
Ну просто що сигнал повітряної тривоги був.
Ну, а як ви хотіли? В країні йде війна, щось вибухнуло в небі. Ну, треба ж реагувати якось, так?
Розповідайте в коментах свій улюблений жарт про ен ел о, ставте лайк до цього новинного випуску. І ще ви можете підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян підкреслив готовність Єревана укласти мирну угоду з Азербайджаном із взаємним визнанням територіальної цілісності. Нагірний Карабах є частиною міжнародно визнаної території Азербайджану, хоча після розпаду ес ер ес ер вірмени, які становлять там більшість, проголосили його незалежною державою за підтримки ер еф. Останнім часом Азербайджан активізував бойові дії в регіоні, поступово перебираючи під контроль все більшу частину невизнаного Нагірного Карабаху. А Росія зараз якось не до чужих проблем. Тож нинішня заява очільника Вірменії, по суті, означає визнання суверенітету Баку над Нагірним Карабахом. Макрон ніяк всі не вспокоє. Хоче знову запропонувати Китаю план, який нібито може стати основою для перемовин Росії та України. Натомість посол Китаю у Франції в ефірі французького телеканалу видав, що колишні радянські країни не мають статусу у міжнародному праві, бо, мовляв, немає міжнародної угоди, яка б матеріалізувала їхній статус суверенних країн. На запитання він теж не відповів.
Чий Крим, питаю?
Сказав, що залежить від того, як ви сприймаєте цю проблему, і це не так просто. І взагалі Крим був російським з самого початку. Ось так двадцятого квітня виглядали канадські міністри. Таким чином вони вирішили підтримати щорічну акцію організації Help on Women's Place «Надія на високих підборах», яка підвищує обізнаність про насильство над жінками і заохочує чоловіків долучитися до розв'язання цієї проблеми. А наостанок я хочу вам показати маленьке випрання, яке підібрали наші військові, коли побачили, що його маму вбив російський снаряд. Назвали тваринку символічно Донбасік і обіцяють скоро передати у безпечніше місце. І на цьому з новинами тижня поки все. Діліться враженнями в коментах, підписуйтеся, ставте дзвіночок, допомагайте зе ес у, і якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, можете допомогти мені у розвитку цього каналу. Як завжди, всі необхідні посилання, зокрема і на джерела інформації для цього відео, ось там в описі. Па-па!